Манчик англічанин. Перероблений. Був правий руль. Ну то я не про то. То не я робив. Я про друге. От дивіться, як можна оприділити, яке время, ну, по годам машина знаходиться на Україні. О, дивіться. Ну так, все просто як дерево, коли рахують, там, типу, оті кольця. Дивіться. Тут вже одно на одно пішло. Дивіться, раз, два, три, там, чотири, ну тут вже пішло все так. Тим. От, воно все. Воно все так. Ну, то вже все по-нашому. То вже все переділка. То вже все по-нашому. Треба переробити. Ну, я знаю, ну, може не так, як у Англії. Ну, хоча б так, як у тому. У людей. У людей аби було по-людськи. Щоб тут не сифонило, не пердолило. В общем, все треба все зняти, вирубати. Тут навіть хомут заварений. Треба зробити, коротше, гофру варити. Треба варити гофру, щоб то все і попорядкувати то все, щоб вони не танцювало. Ще послужить. Но вже вон де два метали. Двойний метал що робить. Отак. І тут йде хомут. Мала така дірка. Невелика. Ну, а тут отакой.
Буду ставити таку гофру 65, 120 на 64. Вот. Що ті торці желательно, от, торці проварити перед установкою. Бо вони потім стягаються, типа так, то верх. Ну, вариш за сам верх, і воно стягається. Як розслоюється, тягнеться, потім розплітається. В общем, торці треба проварити перед уже установкою, монтажом на місто. Що тут далі? Тут йде хомут був. От то я показував. В общем, хомут я буду зміщати в сторону. От. Щоб не було рычага такого великого. Та й діло не в тому, я перероблю ту всю. Ну, там таке було. В общем, неважне було, воно все ходило, грало, бо було от бляшка до бляшка, от тої бляшка до бляшка. Ну, я зроблю мало ми напряму. Той болт іще такий був, його вигнало. М'який, коротше, чмошний болт, його потім далі відкрутити тяжко. Якщо не можеш і рубати, то тяжко. Добре, коли взяв болгарку притягти і все. Ставлю болт, чітко підходить. Який болт? Твердий. І гайка теж. Із головки легкової машини. От, ну так як там іде спеціальний ключ, його може і не треба, але треба. Та я зробив такі лиски, як кажуть, лиски, да? І тут чітко стає ключ плотно на 14. Чітко на 14 плотно. От. Дуже файно. Ото мало мені не вдається вам показати. В общем, воно отак буде файно, все плотно. І можна крутити, придержувати, щоб не вставляти там кліщі якісь, а так ключик хлоп і крутиш собі. Хоча там легко гайка біжить. Ну. Так, не натягуємо рукавиці, вже руки вимастив. Ну. Ну таке. Тут треба мудрувати. Отрезав. Ровно прировно.
Отаку шишечку я отрезав. Дивіться. Англічани. Наші англічани й хомут приварили. Йо-моє. Добре. Тут є такий обломиш, на ньому є шкала, дивіться. І там написано, що там написано? Що ваш глушитель Auf Wiedersehen. <laughs> От так твориться. Я заплавив, потім обшліфував і знаружи, знутрі теж. І можна женити. Який тут порядок. В общем, обрізав теж ровно. І гофру я отак подогнав, обшліфував, обчистив, усю заусню убрав. І гофра якраз чітко насаджується. Отак. Гофра насаджується. Плотненько налізає. І все. Буде якби двойна сила. Механічно буде держатися і сварка по кругу. Готово. Готово, кроме тої дірки. Ну, то я зараз рейзом подмажу, та й воно тут буде служити. Вот. Хомут, де був, воно там і прото. Даже буває, я зустрічав таку машину, що одламується даже з годами, там де хомут, і одламується ота часть труби вже виходної. Так, зробив я такий кронштейн, то все викинув. Кронштейн із уголка, уголок держить і так, і так. То буде добре. Є жорсткость. Вот, покрасив, краска огнеупорна. Вот, і там покрасив шви. Ну, саму гофру не красив, я її за малярку закрив і покрасив самі міста сварки. Вот. Сварка по кругу. Вот, труба зайшла в гофру, а там на гофру. І так я обварив. Вот, сюди. Сюди я установив. Там було таке кусок трубка і шланг, то я викинув і установив кусок шланга гідравлічного. Добре служить. Болт із головки ГБЦ. У моєму случаї гольфовський. Я його вже показував, наверно. Вот. Туй що? Туй закручується, ключом не треба ніч держати, бо туй ото є там отверстие і Проварено. Проварено по кругу, щоб не заходила влага. Якби гайка. Ну, не сама гайка, а вже з ту площадку свою. Я її использував із того заводського. От приварив, закручуєш, а то вже контргайка, та, що не крашена. То все крашено в розборі окремо, не все разом. Не все разом. Не все разом, як красять. Люди красять сразу вікна, ручки, ну, неважно, то есть, ви поняли. Розумієте. Вот. Налегко все змазав я тим нігролчик. Я так люблю, того що воно далі нормально все відкручується со временем. Бо тут все треба було рубати. От і то я рубав, що тут був колхоз тот на бляху. То бляха, вона м'яка, не розчитана. Я уварився вже до самої рами. От, то є вже каркас, корпус акумуляторного ящика. Зняв акумулятор, все вибрав і так варив. От, щоб не було пригод, пригод, щоб не було. От так. Понятно. Ну, то все просто, то я лише коментую, що, типа, як я робив, і так може. Ну, що, відкручуватися не буде саме по собі, того що то гайка спеціальна, ота, що є прихлопнута, ключ на 15. От так. Отак подмазав. Зараз подсохне і ще раз повторити, щоб був слой, стінка, щоб держав. Хоча тут і нагрузка на нього, я думаю, як такої нема. От. Прихватило. Чітко перший слой, стінка добра така. Подмазую другий раз. Уже от указательным пальцем. От, ганяють. Знаєте, ті приколи ганяють, заїжджені, плоскі приколи. Ото лиш тим пальцем, мол, потому що работать не будет. І повторяють дураки один за одним. <laughs> Я знаєте, чого так роблю? Чесно. <laughs> Бо мені так удобно. <laughs> Хомут я очистив, дуже був ржавий, отшліфував, покрасив. От. Пощищав, тут навіть такі були соплі пооставляли сварщики, блін, англічани. От, що аж в одному місці прокол зробило в глушитель, хомут. От то я пощищав, от, болт помазав, гайка правильна.
Дальше по сварці. Все варено, обварено. Якобы без возможности снятия самого глушителя окремо от тої труби, що йде до самого двигателя, до колектора. Вот. Но воно такої задачі не стояло, щоб так зробити. Вот. І воно так і не було. Взагалі-то воно було, но з завода. А на даній машині, от, як я його розбирав, воно було просто приварено. Якось, що от, многократно воно все одривалося, одривалося, і того я вже варив ту всю гофру, і вона буде знімати оті всі вібрації, движення, от, і то вже стоїть крепко. І буде, в общем, служити. Но. А якщо зняти, я кажу, задачі такої не стояло, щоб зробити, якоби правильно мало би бути воно сйомне окремо. Ну так, по заводу воно і було. Вот. Но при желании його можна зняти усе разом. Якоби без глушитель із трубою, що йде до двигателя, до колектора. Вона тут недовга, зовсім немного. І я думаю, що то можна зробити без особо якихось трудностей. Вот. Но є спеці, говорять, що якщо є турбіна, то двигатель з турбінкою у нас 4,6, та можна експлуатувати і без глушителя. Вот. Що, в общем, це все, що я робив, то все можна було викинути. От глушитель, оту трубу, ту і коліно, туди профіль чи трубу якусь вивести і все, без глушителя можна їздити. Якщо турбіна є. Кажуть, що взагалі не громко. Вот. Но я вважаю, що якоби чи громко, чи не громко, та то треба звідати, задати такий вопрос сусідам. Особливо рано, в 5-6 часу. Так буде правильно, я думаю, не? Так, по машині, що хочу добавити, то, що вона низька, 160 КЛЕ, колеса 17,5, то я знав. Но коли я її почав робити ту роботу, то я поняв, що вона дуже низька. Тяжко, і то було мені у моїй весовій категорії. А более такому крупному Майстрові, кажемо так, гузицятому майстрові, таку роботу не осилити. Просто так. Треба машину заганяти на якусь возвишеність, от щоб її підняти. Я вже хотів її без глушителя завести, чесно вам признаюся. Несмотря на близькі сусіди. Вот, і загнати її на якісь кирпичі чи щось підняти. Но я вже не став акумулятор ставити на місто, то все діло. В общем, я то робив так, я осилив. Но кажу вам, що лізати туди, то не КамАЗ і не десятка люба, не тягач, то машина низька. Вот. Що. Покажу вам машину мало, може, комусь буде інтересно, щось розкажу від себе, добавлю. Ось мало пофілософствуємо, що ли. То є машинка породи 2000-х, L2000. От. Даний екземпляр LE 160, то є 160 сил. 155 май точно. То бывший праворульний, от, як я вже упоминав, ті всі комунікації невооружённым глазом можна поняти. Вот, насос, запаска і другі, може, якісь мелочі. Про то говорять. Но що? Отмітити: будка, хороша будка, 6,40 длина. Подгабаритні легкі грузи. І не дуже легкі, бо дана машина пораз бере і 7 тонн. То є машина бывшого камазіста. Ну, а камазісту бывших не буває. <laughs> От так. 17,5 резина, Китай. Служить добре тоже. Так, в общих чертах покажу. Ззаду 5 листу. Вот. З резиновими проставками, спереді два. Тормоза на ній дискові. От. Карданчики на іномарках. А ну, так резко такий рукомір. От. Не так, як на газоні. Ресори, блін. Дивіться, як рейси на вузькоколійці. Особливо нижні. О, дивіться. На два перста. Перебачте за таке сравнення. Вот. Лиш на одній машині так совєтської розположені горизонтально тормозні камери. От.
Ко знає на якій. Ну там уже тормоза, конечно, не дискові, барабанні, но так розположені камери. Вот. Ну, блокировочка междуколесна присутствує. Вот так все. У шліци. От, на КамАЗі то мало май пузно почали так робити. Ну добре. От. По рамі. Ну, то все так. І воно все служить і держить. Тоже на КамАЗі така пластинка є. От. Якщо, да, про КамАЗ, якщо вже я почав сравнювати, ну. Якщо так візуально збоку подивити, та кабіна якоби видиться, що май мала, як на КамАЗі. Тут були в мене гості, посетителі, знайомі, в общем. І всі кажуть, що, ну, я так, вопрос такий наводящий по розмірах кабіни. Зараз ми в неї зайдемо, посидимо, щось потолкуємо, покажу. Кабіна май мала, якоби. Ну ні, то такий візуальний якоби обман чи що. Я кабіну поміряв, тут рядом є КамАЗ, я показував. І я і рулетку так поміряв. І вона така сама, як на КамАЗі, ще повні параметри превосходять камазовську кабіну по габаритах. Дивіться, від переда до зада, не рахуючи вітровики, сама кабіна ся бере. Ота кабіна від камазовської ще на 2 см май довга. І май висока. От отсюда, от низа і до кантика, до криші. І криша май висока, як камазовська. Чуть-чуть, конечно, немного. Тут є метр 20, а на КамАЗі метр 15. В общем, май велика. Дверка теж. Но дверка тут вже май коротка, на 2 сантиметри. Отак. Ну що, по кабіні можу вам указати. І не лише по кабіні, а й в общому уже так про людей. Ось такий приблизно так у кабіні. От. Ну, робоча обстановка така, в общем. Чисто, не грязно. Ось такий два сидіння такі тут. Не прокурено. Полочка є. Колгозити не треба. Ну. Кліпси такі я вже ставив.
І так, про людей. У нас така буде автомобільна, грузова автомобільна тема простими словами. Вот я так считаю, що люди не міняються. Сама суть не міняється. Знаючи много шоферів, таких уже возрастных мужчин, можу казати, що по машині можна определити, що то за чоловік. От. Знаю я хазяїна даної машини, вже, яку ми знаходимося, фактично з дитинства. Як я вже упоминав, то бувший камазіст. От. А бувших не буває. От. У нього були два КАМАЗи. Ото з періоду конець 90-х, начало 2000-х. Десятки, 53212. Один був контейнер з контейнером, а другий тент. То тент йому складали з рами повністю, з нуля. І обидві ті машини були чисті, ухожені, акуратні, без дротику, без чопіку і без топанку. От. Так само і, ну, вже і легкова, і друга там, що. От. І так чоловік і ходить, і, в общем, можна по техніці определити, що то за чоловік. Отак. Що семочки там, бички, і, ну, не буду то все перечисляти, в общем, можна определити. От. І я кажу, і других людей теж так определяю, що люди якоби не міняються. Ну, то ми нікого не дискримініруємо, не оскорбляємо просто, бо чоловік є разний. Один чоловік може бути і шофер, сім'янин, отець, батько, і якоби вже брати водитель там, і бізнесмен. От, то може бути, то все в одному. От. Чоловік може бути не дуже, наприклад, акуратний, но там вже в сім'ї, по общенню там з людьми акуратний, не допускає собі там якихось таких, понімаєте? В общем. Ну.
Напишіть, аж хочете. Ви зо мною согласні? Ні? От. От. Що якщо камазист підарок, то вже на всю жизнь. От так. Ну, то окрема тема, може, колись поговоримо. От. Ще про КамАЗи добавлю, да, то у мене від перехрестка, тут, де я живу, до перехрестка 500 метрів не буде. І у тот період, коли були КамАЗи, замість, ну, не було ще іномарок, і таких, і фур, тягачів там всіх, та люди робили на КамАЗах. Було чотири КамАЗи. Чотири КамАЗи. І в основному возили зерно до нас, так як у нас усі домохозяйства, домогосподарства держали люди всі худобу, много. От. Худоби, і великої рогатої худоби, і коні много держали. І возили зерно до нас, а од нас возили дерево, дошку. От. Ну, і ще був такий, якби, груз, як меблі. У нас тут рядом є умельці, люди, які і дотепер ті традиції піддержують, ремесло передали своїм дітям і займаються производством, торговлею меблю. І возили і меблі, і возили на КамАЗах меблі. І то би було вже, говорить, хазяїн теж возив меблі з цієї машини і говорить, от таку би машину у той час, та озолотів би. От, дуже. Машина легка і в управлінні, і якби цілесообразна для своїх робот, а не усе КамАЗом. От. Ну. От так. Що? Що то були дуже такі времена, коли можна було заробити одним КамАЗом і без любу роботу. Що люди тоді, якби не було так много техніки разної. І, наприклад, говорить, на КамАЗі привозив 16 тонн зерна, заїжджав тут рядом у село, овес привозив.
І 2-3 часа до обіда КамАЗ вигружений. Всьо, гроші в сумці. Отак. І вигружали собі самі покупателі, собі представляєте? Ну, там много людей. Коні держать дуже много. От тоді так було. І люди брали не мішечками там, а брали тонами. 2-3 тони брали зерна. От. Ну, так було. Но, що времена міняються, все міняється, а люди ні. От я так считаю. Будьте здорові, всім пока.